Привіт, друзі! Сьогодні я хочу розповісти про свої найбільш, най-най, не те що улюблені е, міскантуси, які цвітуть найпершими в моєму саду. І почнемо з цього красунчика, який називається Lux Bright. В цьому році він, звісно, просто мега величезний, більше двох метрів. Подивіться, який він красивий. Яка це краса просто взагалі величезний. Звісно, про... зараз він зелений. От тут, бачите, досить такий компактний, тримається купи, дуже красиво. Особливо, коли бачите, ніби така як загадковість, тут з, з, з одного боку гортензія, тут міскантус, <laughs> краса страшна. От. І, напевне, почнемо, тому що саме він мене надихнув на цю розповідь для вас. Так, Lux Bright, він досить високий. В тому році він був отакого невеличкого росту, в цьому, при цьому, що тут дуже сухо постійно, я майже тут не поливаю, тому що тут там є калина, бачите, і все, що хочеш. Просто що ой, задовбався. Ну, <laughs> ми знаємо всі, яка у нас сьогодні погода і взагалі все як на світі, як, нас, як нам важко жити в Україні зараз. От, а коли ще говориться справа про поливання, то взагалі така ночі такі е, єле живий. От Lux Bright. Далі у нас буде Navajo, дуже цікавий теж сорт. І взагалі якийсь унікальний міскантус, у нього такі цікаві листя, досить компактний, теж починає розцвітати. Звісно, міскантуси всі зараз там плюс-мінус, ті, що не варігатні, вони зелені. От, ти там особо не розженешся, але тільки коли проходить вже похолодання, яке буде слабо, ще не скоро, наскільки я розумію. Ні, я не скажу зануду, типу, що ой, я думаю, жара. Подождіть, підуть комуналки, побачиш, що таке, <laughs> що таке літо хорошо. Ось це у нас зараз тут цвіте Навахо. Ходімо далі, походимо. Хто ще не цвіте в нас? Ну, просон, куча всього. А, зараз покажу вам ростіма Анеміопсис. Це така окрема краса, про яку теж зніму відео. Бачите, ось який красивий. Просто краса. Ну, не буду. Без спойлерів. <laughs> Так. Цвіте в мене орієнтовна назва Самурай. Ну, купляв його точно під такою назвою, а там як Бог дасть. Маленький такий, десь менше, ну десь може метр. Метр е, міскантус, компактний, такий дуже елегантний, красивий, такий, бачите, такі гарні у нього ці китички. Поки що е, біло такі коричневі, теж дуже симпатичний. Так, поїхали далі. Там у мене міскантусів, а там у мене не цікаво, це у нас пенісетуми. Оце вічно, друзі, вічно все тут сохне. Я поливаю, друзі, кожен божий день. Так вже задовбало вже, якщо чесно, це все. Бачите, опять нию. <laughs> Опять нию. Ну таке вже. Так, дивимося, що у нас далі росте. Ага, далі у нас Vanilla Sky. В цьому році Vanilla Sky дуже манюнька, коротше. Просто десь, може, десь метр, ну так, метр, може п'ятдесят, така, хоча вона має бути така, як будлея. Величезний цей сорт. Красивий, бачите, вони такі жовті, такі жовто-ванільні такі китички, дуже симпатичні. Листя має бути широке. Ну, тут мало, мало дави, мало дави, мало давав води і йому, звісно, важко.
Е, ну, наступний рік буде, напевно, кращий. Якщо він буде взагалі, самі розумієте, про що я розказую. Та буде, хай йдуть в сраку росіяни, ті прокляті. От. Йдемо далі. Бачите, був вітер, агроволокно. Це ж тільки дай, зразу буде бур'ян рости. Ну, але не даремно, що агроволокно тут мене росте, розкидалось, тому що тут у нас Дронін Інгрід. Теж дуже цікавий сорт. Бачите, вона така компактна, вкупі росте, такі не листочки в різні сторони. О, я бачу, мене доведе колись, що я теж буду виводити вже сорта свої міскантусі. От стільки вже можна. Інгрід, ну там, типа, Світланка, да, якась, наприклад, сорт. Цікавий такий компактний сорт. Бачите, в неї квіточки червоні, дуже симпатичні. От, мені подобається те, що в нього така красива форма самого куща. Ніби як вистрілює. Так, йдемо далі, шукати де нас... О, ну, звісно. Красивий Якушима Дварф. Він, до речі, розцвів мене найперший з усіх. Е, казала там п'ятдесят сантиметрів. Ну, може хіба що без квітів, але дуже такий симпатичний, бачите, теж ванільний. Взагалі міскантуси це ось така краса просто. Я не, не уявляю жодного саду без нього, чесно кажучи. Я абсолютно думав, хіба ж там то груші цвітуть і все остальне. От. Красивий такий міскантус. Бачите, у нього листя майже зелене, там трошки є біленька така смужечка по центру. А все розцвітає в мене букле. Теж в нього такі красиві покручені стебла, е, квіткові маю на увазі. Ну, це, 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 це ще окрема історія буде. Там ніхто ще не цвіте. Шукаємо. О, ага, ось. Африка. Теж розцвітає. Красива така аж червона, коли будуть приморозки. Дуже красива Африка, теж червоні неї китички такі симпатичні. Так, шукаємо. Ага, ось Рубі, Рубі К'ют. Теж тут бідний зараз тіні, тут сонце в мене постійно, але цей раз трошки тінь, але теж непогано, тому що, враховуючи всі можливості, то теж такий маленький, дуже компактний сорт, дуже симпатичний. За що я люблю міскантуси, скільки не діли, все одно він буде, <laughs> все одно буде красивий. Так, далі поїхали шукати, дивимося. Одноколосковий. Ну це взагалі він, напевно, ще в липні. Ой, воду трошки падаю вже. <laughs> Ось сюди. Теж дуже цікавий сорт, варігатний. Одноколосковий, не знаю, що називають, можливо, тому що один-два цих колоска, хто його батька знає. Такий теж, ну, дуже симпатичний. Якщо вам треба десь біля води створити атмосферу, він такий, от тут, бачите, такі симпатюлечка такі, та господи, варігатний такий. Ну, теж красивий такий біля сосни мене росте.
Жовтої. Так, що в нас ще шукаємо? Де ще міскантуси? По-моєму, що в мене там має бути ще десь, да, декілька їх штук. Так, ну тут у нас вже не по цвітінні, це бачите, це, це, це в мене буде скоро Еріантус. Це ось Космополітен. Красун, красний такий здоровезний. Там он міскантус гігантський. Але я веду вас, скажу, до кого я вас веду. Я до вас веду он, Фернер Остен. Теж його бідного пересадив в стіні такої страшної. І він в цьому році у мене цвіте вже. От. Що красиво, що Фернер Остен, він просто починає сяяти різними кольорами. Червоний, там оранжевий, коли холода приходять. І ось такі в нього теж красиві китички. Так. Ну, в цьому році, напевно, не буде мене цвісти Космополітен, тому що якось, ну, тут не судилося йому. А теж е, гігантський не буде, тому що, бачите, вже сохне тут. Та страшне, друзі. Давайте сходимо ще, напевно, у мене там, по-моєму, десь цвів Адажіо. Теж сорт. Так, ходимо в трьох соснах, заблудилися. Так, бачите, Аргріопа, красунечка. Обходимо стороною, хай ловить всяку пошесть. Так. Це один із видів якихось е, зібрінусів. Але ще теж. А ось буде цвісти теж скоро, там вже ці. А, так, ось Адажіо. Напевно, це найменше з усіх міскантусів моєї колекції. Дуже красивий, дивіться, який симпатичний Адажіо, гарненький. А ну, який гарний пенісетом, це, по-моєму, Autumn Beauty. Да. Такий от красивий. Там ще в мене десь розцвітає полонус. Це ось буде цвісти скоро ібіца. Красиво, бачите, який стриктус. Є це Gold Bar. Не стриктус. Ну і красиві церсіси. Так, ідемо, ідемо, ідемо. Ну, он квітне полонус. Ну він ще теж такий досить компактний, бо десь такі теж у нього цікаві покручені такі квіточки гарненькі. У мене трошечки розсади. Кажу, у мене тут ось жоржинки цвітуть красиві різні. Красива Dark Butterfly. Це тут церсіси, бачите, це от Ruby Falls і Golden Falls. Красиві які. Вона так гарно така буде. Це плакучі форми. О, само собою, бачите, ось гілка відірвалася. Це я хотів зробити, щоб був це, щоб був. Ну, бачите, таке, що попало, коротше, срака собача. Ну нічого, будемо піднімати штамп, там треба воно відрізати. Ой, таке, коротше, друзі, розстроївся. На підході у мене буде цвісти скоро Little Zebra. І, напевне, все.
Як бачите, друзі, досить велика кількість міскантусів, які вже цвітуть. А скільки ще буде, тільки ще тільки будуть цвісти, це лише сам Бог знає. Ну і, звісно, наша З С У. Тому слава нашому війську, нашим котикам, нашим захисникам, смерть ворогам, само собою, і, звісно, вам гарних міскантусів. Пока.